Сьогодні завітали в гості до нашого корпоративного клієнта у Будапешті компанії NIX, членів команди якої ми тестуємо вже 4 роки, а це більше 2,5 тисяч тестів.
Центр навчання та розвитку прийшов до компанії English Hub із запитом на тестування рівня англійської мови у команді NIX. Нам це було потрібно для того, щоб розуміти, наскільки якісно наші люди можуть спілкуватися з замовниками та зі своїми тіммейтами. Це було завдання з зіронькою, тому що ми хотіли виявити не просто рівень знання General English, ми хотіли прояснити, як наші люди можуть користуватися англійською на професіональному рівні, чи можуть вони використовувати англійську для комунікації з замовниками або всередині нашої інтернаціональної команди. Тому сумісно з експертами English Hub ми розробили кастомний тест, який не нудно проходити нашим людям, який цікавий і який показує не тільки рівень знання англійської, а ще й комунікаційні навички. Результати тестування ми будемо використовувати для подальшого розвитку наших людей. Тобто в кожного в нас є свій персональний план розвитку. І згідно з цим планом ми будемо далі навчати наших людей англійській. Комусь треба буде значно підвищити свій рівень, комусь його підтримувати, а комусь просто ми додамо декілька фанових активностей, щоб рівень не просідав і не забувався.
Бажаєте також прокачати англійську членів своєї команди? Чекаємо на вашу заявку в Директ.